Президент України Володимир Зеленський відкидає саму думку про те, що Європа могла б запропонувати гарантії безпеки для України без американців. Він вважає, що гарантії безпеки без США не є реальними. Він повідомляє про те, що Україна прагне поміняти Курськ на нашу територію, однак відзначає, що всі наші території важливі і немає якогось пріоритету. На майбутнє президент України хотів би, щоб всі ті, хто допомагає рятувати Україну, після війни отримали шанс її відновити своїм бізнесом разом з українським бізнесом. Про все це Україна готова детально розмовляти із партнерами. Володимир Зеленський цілковито відкинув думку щодо того, що війська ООН можуть зарадити Україні і забезпечити для неї мир. Цитата. «Я скажу відверто, я не думаю, що війська ООН чи щось подібне колись справді допомагало комусь в історії». Кінець цитати. Можливо, тому відправка миротворців до України стане однією із головних тем Мюнхенської безпекової конференції. Про це повідомляє The New York Times. Сам президент України переконаний, що без України Європа буде тотально окупована російськими військами за випадку військового зіткнення. Оскільки, щоб наступати, потрібно мати військо один до трьох, а без України це співвідношення на користь Росії три до одного. Президент сказав, що Трамп чекає його у Вашингтоні, і що найголовніший сигнал – це рішучість Трампа у намаганні зупинити Путіна. Ще Володимир Зеленський повідомив, що деякі люди хотіли його вбити, були постріли тощо, були загиблі всередині офісу. Це не є, мабуть, сенсацією, оскільки і раніше сам президент говорив про те, що його намагаються усунути від влади і усунути засобом ліквідації. Проте ми не пригадуємо, щоб бачили цю інформацію, котру озвучив президент України у новинах. Якщо у офісі президента може відбуватися стрілянина і можуть бути загиблі, і ми про це довідуємося лише тоді, коли Перша особа країни нашої визнала це за потрібне. Можливо, для воєнного часу це нормально. І те, що отак у нас вміють зберігати таємниці, безперечно добре. Але краще б усі ці таємниці державні берегли б від ворога, а не від власного населення. Ворогів у нас вистачає, і я маю на увазі не лише зовнішніх, а тих усередині, котрі служать тим, що ззовні. Ес бе у викрила топового щура еф ес бе у своїх лавах. Затримав зрадника особисто голова ес бе у Василь Малюк. Як виявилося, на ворога працював керівник штабу антитерористичного центру ес бе у України. Василь Малюк повідомив, що Служба безпеки задокументувала чотирнадцять епізодів протиправної діяльності щура. Про деталі цієї спецоперації ес бе у повідомить найближчим часом. Зараз при бажанні можна глянути відео, у котрому Василь Малюк розповідає, як викрили агента еф ес бе. А видання Bloomberg повідомляє, що до нас їде ревізор, прямо як за Гоголем. Міністр фінансів США приїде в Україну, щоб обговорити отримання доступу до мінералів. Візит очікується цього тижня. Трамп це підтвердив. Далі цитата. За багато смертей і руйнувань Сполучені Штати витратили мільярди доларів у всьому світі, однак результати мінімальні. Коли Америка сильна, у світі мир, сказав президент Америки. А от видання Fox News повідомляє, що міністр фінансів США їде до України не лише щоб поговорити про корисні копалини, а він буде питати Зеленського, куди пішло фінансування, яке виділили США Україні. Питати добре було б одразу, виділили і питайте. А коли виділили, і хто знає, через скільки часу починають питати, ну розкажуть, щось та й розкажуть. Тут треба виділяєте, Представляєте якогось свого німця, американця, хто б там не спокусився розділити цю допомогу. І тоді, можливо, вся та поміч йшла б за призначенням. Нарешті Міністерство оборони офіційно запустили контракт вісімнадцять двадцять чотири. Йдеться про те, щоб залучати до війська на контрактну систему вісімнадцятирічних, двадцятичотирьохрічних чоловіків. Тобто до двадцяти п'яти, кому ще не виповнилося. Президент його вже кілька разів рекламував, згадував про нього. Тепер от ми маємо змогу побачити, чим будуть заохочувати молодих людей до вступу у Зе Се У. Виплата мільйона гривень, двісті тисяч одразу та вісімсот двома частинами упродовж дії контракту. Додатково сто двадцять тисяч гривень на місяць, плюс доплати за бойові завдання до двох мільйонів гривень на рік. Самостійний вибір частини та спеціальності, можливість самостійно обрати місце проходження В Л К, обов'язкова посилена підготовка упродовж трьох місяців після підписання контракту, компенсація житла, медичне забезпечення, стоматологія та зубопротезування, безплатний проїзд та комунальні пільги, іпотека нуль цілих нуль відсотків річних після закінчення контракту, навчання у навчальних закладах за кошти держави після закінчення контракту, право на виїзд за кордон після одного року служби, звільнення від призову на один рік після завершення контракту. Заявку можна подати через сайт вісімнадцять двадцять чотири крапка армі крапка гов крапка ю а або в Резерв Плюс після оновлення. Ще один важливий момент, що добровольці, які доєдналися до війська, коли їм ще не було двадцять п'ять, також зможуть отримати додатковий мільйон гривень. Це, як на мене, дуже важливо, оскільки ці люди вже заднім числом будуть забезпечені цими пільгами. Про це повідомило Міністерство оборони. Для того, щоб цей процес запустився, воїнам для цього потрібно звернутися до своїх командирів для отримання алгоритму дій. Добре було б, якби Україна не лише для молодих людей зробила такі пільги, а й усю свою рекрутну систему побудувала на заохоченні.
а не на насильстві. На фронті змінилася б ситуація, і змінилася б вона у кращий бік. А ще якби долучили до мотиву корисного мотивацію ідеологічну і поєднали їх, Україна була б непереможна. Ідея давала б переконаність, а користь, а за користь і пояснювати нікому не треба.